Друзі, всім привіт! Ну що, як і обіцяли, 1 березня ми запустили абсолютно новеньку лінійку шаурми. Так, пішла черга в нас до грузинської. Дивіться, вона ось так класно виглядає. З такими запахами, ароматами я вам просто не можу передати. Так, перейдемо до складу. Курча фермерське, помідор, свіжий огірок, цибуля маринована, петрушка, салат, айсберг, аджика, перець болгарський. Ну, ух, ці запахи — це просто щось неймовірне, і вони такі свіжі-свіжі. У мене завжди асоціація цієї шаурми була з Грузії. Ну що, погнали, будемо куштувати. Просто послухайте на звук. Ой, блін, ця скоринка — це щось неймовірне. Так, ну що, показуємо, демонструємо для вас. Ну що, цей свіжий весняний аромат, ця аджика з цими фірмовими соусами, з цими помідорчиками свіженькими, з цією зеленню переносить нас прямиком в Грузію. Це буде одна з наших улюблениць. Ну що, як говориться, сам їм і вас запрошую. Всім смачного, гарного дня. Завітайте. Оце я розумію грузинська. Справжня Грузія.